Вправа два. Максимальний і мінімальний прояв стресу і що можливо зробити та які результати отримати. В цій вправі я хочу, щоб кожна з вас відповіла собі на питання, який з твоїх проявів у стресі найбільш напружений, заряджений. Це може бути фізіологічний, емоційний прояв або поведінка, біхевіоральна сфера, чи проживання стресу у площині когнітивно-пізнавальній. В якій з площин та яка реакція найбільш проявлена в стресі? Відчувається як більш напружена та є для тебе великим тягарем. З яким проявом стресу тобі найтяжче жити? Запиши в блокнот і запиши також і по іншим площинам від найбільшого до найменшого прояву стресу. А зараз увага! Друге питання. Який з проявів стресу найлегше було б тобі позбутися? І які кроки, дії ти можеш для цього зробити? А отже, із нашого трикутника, яку поведінку ти можеш змінити? Яку найлегшу дію ти можеш виконати? Одну. Що ти можеш зробити, щоб хоча б одного прояву стресу позбутися? Запиши. Зараз що конкретно зробиш завтра? Чи, може, вже і сьогодні, щоб розправитись хоча б з одним проявом стресу? Також, будь ласка, запишіть, який результат очікуєте. Що може статися чи змінитися, якщо розправитися з цим одним проявом стресу? Попрацюйте над цим дві-три хвилинки. Отже, повторю питання. Який прояв стресу для вас найтяжчий, з яким дуже важко жити? А також знайдіть такий, якого найлегше буде позбутися. Замислитесь над діями, які можна зробити вже сьогодні-завтра, за допомогою яких ви зможете розправитись з цим проявом стресу. Один-три пункти, кроки запишіть. І головне, запишіть, який результат очікуєте від того, що зробите. Записуйте все це не дуже довго. Дві-три хвилинки, максимум п'ять, достатньо часу, щоб зробити записи. Підсумую. Усвідомлюємо найтяжчу реакцію, а позбуваємось найлегшої реакції на стрес.